Восьмий рік поспіль у Полтаві відбувається фестиваль творчості людей з особливими потребами "Від серця до серця". Цього разу виступали як дитячі колективи, так і дорослі. Учасники розповідають, що готувалися вкрай відповідально, а хвилювання їм допомагають бороти рідні та друзі, які прийшли на концерт. Серед митців є і ті, які виконують лише власні твори.
Я читаю рэп, песня называется "После дождя". Готовился я очень долго, месяц, наверное, ну месяц, наверное, точно готовился. Занимаюсь на аккордеоне, изучаю музыкальную теорию.
Не останню роль у проведенні фестивалю відіграють волонтери. Ця молодь абсолютно безкоштовно допомагає гостям та конкурсантам.
Я повинна супроводжувати людей, ну, можливо, допомогти їм знайти своє місце. Також я організовую волонтерів, тобто ми повинні зараз розійтися по гримерках, щоб там ну, оберігати, так сказати, речі наших людей, які виступають.
Завершив творче свято виступ самодіяльного театру "Дзвіночок", який є неодноразовим учасником та дипломантом безлічі міських, обласних та всеукраїнських конкурсів. Наразі вони збираються зачарувати болгарську публіку.